Доброго дня, я знову вітаю вас в своєму блозі. Що ж, як я сподіваюся, вам попередні теми наші для обговорення сподобались. Ви їх активно обговорювали як в нас на сайті, так і в соціальних мережах. Тому сьогодні така дещо жартівлива тема. Якщо вам відомо, в Рівному проходять живі торги. Власне, благодійний проект, де кожен охочий може виставити свої фото в соціальній мережі. Відповідно, кожен охочий може його купити за певну суму, тобто купити не фото, а побачення з вами, можливість побачитись з вами, сходити на каву, на чай, а всі зібрані кошти будуть потрачені на вихованців дитячого будинку. Ідея цікава, класна, проводиться вже третій рік поспіль. Це дуже позитивний момент. Що найцікавіше, що цього року до неї долучилися і відомі особистості в Рівному, саме музиканти, співаки, фотографи. Якщо ви бачили, власне, ВКонтакті цю групу, то відомо, що зараз там продається і Сашко Невже, і Едуард Хитрий, відомий в місті фотохудожник. Знаєте, так подивився на всі ці фото, там більше вже як 400 учасників різноманітних, і зовсім невідомих, і відомих. І задумався, а якщо відомі митці можуть до цього долучитися, а чому б не долучився б, скажімо так, міський голова, голова обласної ради, голова обласної державної адміністрації, скажімо так, начальники комунальних служб. Я думаю, багато хто б захотів би купити побачення, власне, з мером, побачення з Іваном Івановичем Гемою, начальником житлово-комунального господарства. А чому? Ми б розширили аудиторію проєкту, тому що, я думаю, багато пенсіонерів хочуть прогулятися романтично з Іваном Івановичем, з Володимиром Євгеновичем, своїми під'їздами, затопленими, скажімо так, підвалами, берегом річки Устя, вулицями, дворами. Тобто це дуже чудово вийшло в них таке побачення. Я думаю, що і дітки б на цьому отримали, скажімо так, суму благодійних коштів. І чудово б допомогли б і дітям, допомогли б, і, можливо, побачили і мило поспілкувалися з мешканцями, можливо, навіть на наступних виборах більше б мешканці любили своїх чиновників, своїх керівників місцевого самоврядування. Тому запрошую, власне, губернатора, запрошую мера, запрошую всіх начальників комунальних служб, водоканалів, ЖЕКів, директорів, всіх долучайтеся до цього чудового проєкту, тому що так ми зможемо не тільки допомогти виборцям, не тільки ближче з ними поспілкуватися, а й допомогти, власне, дітям, вихованцям дитячих будинків.